Хочу розпочати з планів Державної служби зайнятості на 24 рік. Що планується? Які програми будуть опрацьовані і донесені до бізнесу на рівні служби зайнятості? Це закупівля сільськогосподарської техніки, компенсаційна програма 25% витрат закупівлі. Програма «Шкільний автобус», кредитування виробництва техніки. Є оселя, кредитування первинного ринку будівництва, виробництво будматеріалів, металургія та металообробка, виробництво електроенергетичного та технологічного обладнання, деревообробка тощо. Доступні кредити 5-7-9, інвестиційні кредити для переробної промисловості. Є робота, грант на переробне підприємництво. Є робота, грант на власну справу. Є робота, грант для ветеранів та членів їх сімей. Оцих дві грантових програми реалізуються зараз, успішно реалізуються через службу зайнятості. Страхування інвестицій від воєнних ризиків. Державна підтримка проєктів із значними інвестиціями. Урядові інвестиційні договори 30% державної підтримки бізнесу. Розвиток індустріальних парків. Інформаційно-консультаційна підтримка мікро та малого, середнього та великого бізнесу з питань урядових програм розвитку. Це в перспективі. Можливості служби зайнятості для роботодавців. Рекрутинг персоналу та підбір працівників на замовлення бізнесу. Професійне навчання на замовлення роботодавця. Спрощене інформування про кадрову потребу, безкоштовне розміщення вакансій на єдиному порталі вакансій. Компенсація витрат за облаштування робочого місця працевлаштованої особи з інвалідністю. Компенсація витрат за працевлаштування зареєстрованих безробітних та незайнятих громадян, зокрема внутрішньо переміщених осіб та людей з інвалідністю. Ваучер на навчання та підвищення рівня професійних компетенцій працівників. Допомога по частковому безробіттю та збереження робочих місць у разі скорочення діяльності роботодавцем. Гранти та мікрогранти на розвиток діючих або створення нових бізнес-проєктів «Є робота». Розвиток офісів підтримки бізнесу в рамках проекту «Зроблено в Україні». Цифровізація послуг та розширення сервісів електронного кабінету роботодавця, де роботодавець може створити вакансію як через форму 3ПН і за спрощеною формою подання інформації про вільні робочі місця. Запуск оновленого порталу служби, оновлених кабінетів шукача роботи та роботодавця, мобільного додатку. Основні програми компенсованої зайнятості в 2024 році. Компенсація витрат на оплату праці 50% заробітної плати, але не більше мінімальної заробітної плати, в разі якщо роботодавець бере на роботу працівників з числа зареєстрованих безробітних з інвалідністю, учасників бойових дій, осіб за 5 років до пенсії. Такі виплати тривають 6 місяців. 50% мінімальної заробітної плати з числа зареєстрованих безробітних – це молодь до 25 років, страховий стаж менше 12 місяців. Це молодь, яку роботодавець працевлаштовує на перше робоче місце, та це можуть бути особи, які звільнені з строкової служби. Такі виплати роботодавцям тривають 6 місяців. 100% заробітної плати. Постанова 331, про яку роботодавці добре знають, якщо вони беруть на роботу внутрішньо переміщених осіб. Тривалість компенсаційних виплат 3 місяці або 6 місяців, якщо внутрішньо переміщена особа є з інвалідністю. 100% фактичних витрат на заробітну плату, але не більше, ніж дві мінімальних заробітні плати за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб з числа зареєстрованих безробітних за строковими трудовими договорами. Виплата триває 6 місяців або 12 місяців, якщо це квотна категорія. Компенсація витрат на сплату єдиного соціального внеску. 100% фактично сплачених єдиних внесків, але не більше двох розмірів мінімального єдиного внеску. Це за працевлаштування зареєстрованих безробітних з числа квотної категорії та у статусі безробітнього більше 6 місяців. Виплата триває 12 місяців. 100% фактично сплаченого єдиного соціального внеску виплачується роботодавцям, представникам малого бізнесу, тобто яких кількість найманих працівників не переважає як 50 штатних найманих працівників, якщо працевлаштування відбувається на новостворені робочі місця. Тривалість таких виплат 12 місяців. В 2024 році компенсація роботодавцям виплачена за 127 працевлаштованих осіб на загальну суму 1,5 мільйона. В порівнянні з 2023 роком це було 600 осіб і загальна сума компенсацій роботодавцям – це 6,5 мільйонів. Компенсація витрат за облаштування робочих місць працевлаштованих осіб з інвалідністю. До 106,5 тисяч гривень за облаштування робочих місць людей з інвалідністю першої групи. До 71 тисячі гривень за працевлаштування людей з інвалідністю другої групи. З початку дії програми облаштовано з наданням компенсації робочі місця 10 особам з інвалідністю. З них одна особа – учасник бойових дій. Основні програми субсидованої зайнятості у 2024 році. Це мікрогранти на створення або розвиток власного бізнесу до 250 тисяч гривень. У 2024 році грант отримали 174 подавача на суму майже 42 мільйони гривень, з них 6 внутрішньо переміщених осіб. Гранти на створення або розвиток власного бізнесу учасникам бойових дій, особам з інвалідністю внаслідок війни та членам їх сімей до 1 мільйона гривень. У 2023 році грант отримали 12 подавачів на суму майже 4 мільйони гривень. В 2024 році 22 подавача на суму 10,5 мільйонів гривень. Ваучер на навчання до 30 тисяч 280 гривень. Видається одноразово та надає можливість пройти навчання за спеціальностями в об'ємі десь 124 спеціальності і професій. У 2023 році було видано 704 ваучери, де наймані працівники пройшли перепідготовку, підвищення кваліфікації як водії автотранспортних засобів, плодоовочівники, трактористи-машиністи за спеціальностями фізична терапія, медицина, менеджмент, агрономія, будівництво та цивільна інженерія. У 2024 році видано 391 ваучер на суму майже 4,5 мільйони гривень. З них 28 учасники бойових дій.
Допомога по частковому безробіттю триває 180 календарних днів до 4 тисяч гривень. Громадські та суспільно корисні роботи. Роботодавці також користуються цими послугами від служби зайнятості. В 2024 році участь у громадських роботах взяли 564 особи. Сума виплат 3864 гривні як найманим працівникам, що є допомогою і громадам, і роботодавцям. Суспільно корисні роботи. У 2024 році участь у суспільно корисних роботах взяли 1064 особи. З них 4 учасники бойових дій та 90 внутрішньо переміщені особи. Виплатили заробітну плату даній категорії людей, які зайняті в таких роботах, майже 7 мільйонів гривень. Основні напрямки суспільно корисних робіт – це задоволення потреб Збройних сил України, забезпечення життєдіяльності військовослужбовців, це заготівля дров, пакування продуктових наборів та інше. Які перспективи на майбутнє в співпраці з роботодавцями? Плани Державної служби зайнятості на 2024 рік. Це відкриття близько 100 офісів Всеукраїнської економічної платформи «Зроблено в Україні» в усіх філіях регіональних служб зайнятості. У Вінницькій області таких офісів буде відкрито 6. Мета для того, аби підтримати діючий бізнес активними програмами з виплатами грантів, мікрогрантів і проконсультувати місцевий бізнес на регіональному рівні про існуючі підтримки від уряду, Міністерства економіки у вигляді виплат найрізноманітніших грантів та мікрогрантів. Такі консультації будуть надаватися також з оформлення, складання бізнес-планів.